Принатхненного, благодатного дня робочого. Сьогодні маємо вже четвер. Як швидко тиждень біжить. Щось цей тиждень ще швидше біжить, ніж минулий. Треба встигати жити. Сьогодні навчають нас діти, і саме нині навчає нас Тереза знову. Я тепер, коли у садочок її веду, то у нас є така нова акція. Там є у одного чоловіка горіх, половина якого виходить на вулицю. І кожен ранок, коли ми йдемо, то ми разом з нею там шукаємо горішки. І вона нас відволікає від усього на світі. Ну, але вона таки, ну, цікавість має до горіхів така, ну, є, горіхи, горіхи, подумаєш. І що туди, що назад. А вже по дорозі назад сьогодні я вже розбив їй горіхи, почистив, і вона засмакувала. І так цікаво, коли вона засмакувала, у неї очі розширилися. Ого, то таке смачне! Не, то таке, я хочу ще горішків. Ну і потім вже у нас закінчилися горішки, а вона каже, повертаємося, що там під горіх будемо знову шукати. То я кажу, вже не маємо ні часу вертатися, не маємо можливості. Але сам факт, що щось, що для неї було таким чимось простим, ну просто ну, забава, забава, горіх, горіхи, подумаєш. Але коли вже розсмакувала, то хочеться так, по-греко-католицьки, ще і ще, знову і знову, паки-паки. І так може бути купа речей у нас, коли спочатку, коли ти до того йдеш, або хтось тобі про це розкаже, то ще подумаєш, а я знаю, та що з того буде. Але потім, коли засмакуєш, то тобі мало. Одно з перших, що мені прийшло, власне, на думку порівняти, це молитва. От коли ти про молитву чуєш, от зараз я вам скажу слово молитва, або поняття молитися. А, то така нуда, то як для якихось бабусь, дідусів, древніх, яким 20 перед 100, а не для мене, ти що? Але ні. Це доти так думаєш, доти так розважаєш, поки не зрозумієш, що воно ззовні може бути звичайне, як і горіх звичайний, але коли ти розкриєш, коли почистиш, коли засмакуєш, тоді кажеш, як зараз, я хочу ще, я хочу знову. І цікаво, ми там робимо такі різні форми молитви на таборах, то мене так вражає, коли молодь, хлопці, дівчата, найбільше, що їм подобається, це не дискотеки, не майстер-класи, не якісь там акції чи забави, а вони кажуть, найбільше їм подобається молитва прослави. Чого? Ну, бо засмакували, відчули смак. І цікаво, що потім, коли ми даємо їм на пропозицію, що завтра робимо вечір розважальний, якусь дискотеку чи вечірку тематичну, чи молитву, то вони кажуть, да хай буде молитва прослави, або якщо вони називають зустріч з Богом. Неймовірно. Уявляєте, це наша молодь.
Тому важливо, як ти засмакував, як ти відчув це, як ти зрозумів смак його. Я сьогодні добре розумію, так як колись оливки. Я колись не любив оливки їсти, але потім, коли відчув їхній смак, коли мені пояснили у Ізраїлі, коли одного разу там був, то сьогодні я обожнюю оливки, чомусь особливо зелені. Не так чорні, як зелені. Ну і тепер так своїх дітей вчу, що не кажи, що я ненавиджу оливки там, чи не люблю. Просто я ще не розсмакував, я ще не зрозумів їхній смак. Так само відносно молитви. Так само відносно багатьох практик взагалі, які маємо. Я тепер дивно починаю смакувати практику посту. І виявляється, дуже корисна практика, і виявляється, має дуже багато благословінь. Давайте поділіться в коментарях, якщо вам не важко, будь ласка, що останнім часом ви самі розсмакували. Тобто, що раніше вам не подобалося, або ви були інакшої думки, або ви інакше на це дивилися, а сьогодні ви в захваті від цього. Поділіться, аби, і якщо маєте часу і змоги, то поясніть у трьох реченнях, як вам це вдалося. Правда? Як вам вдалося засмакувати саме цю справу? Ну, я знаю так, що з мого досвіду, аби засмакувати молитву, аби відчути її смак, то треба піти на глибину і по часу, і по якості молитви. Тобто говорити з Богом, говорити з Богом якомога довше і говорити з Богом по-справжньому, а не бавитися в молитву. Тоді ти засмакуєш. Поділіться своїм досвідом, що вам вдалося розсмакувати, до чого ви вже дозріли, і якщо маєте можливості, то в двох-трьох словах, яким чином ви до цього дійшли. Дякуємо Терезі за файний досвід. Їжмо горіхи, яблука, до речі, пора для того, і всі дари, які нам осінь приносить. Дякую за спільність з вами, за всі ваші перегляди, лайки, за підписки. Дякую за підписки на Patreon, також особливим чином, і за всяку єдність. Ділімося тим, що ми вже засмакували. Не біймося, коли наші смаки змінюються. Добрий день. І нехай сьогоднішній день буде ще більш благословенний. І дай Боже, аби сьогодні справді ще щось нового розсмакувати. І тішитися цим. І навіть от таким потішенням наближати перемогу правдиву, перемогу духовну. Майтеся файно. Мир вам!